У Миргородській громаді ще одна непоправна втрата. Захищаючи Україну на пекельному фронті, загинув наш земляк, вірний воїн Кильоженко Валерій Васильович. Боєць загинув тринадцятого липня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Авдіївка Донецької області. До місця останнього спочинку захисника проводжало багато мешканців села Петрівці, у якому Валерій Кильоженко народився і виріс.
Валерій народився п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в селі Петрівці Миргородського району. Він був найменшим, третім сином у дружній сім'ї Кильоженків. Ріс товариським і веселим. Закінчив Петрівцівську загальноосвітню школу. Численні шкільні друзі та вчителі пам'ятають його як працьовитого, справедливого і щирого хлопця. Захоплювався технікою, тож обрав для себе мирну професію автослюсаря. Після навчання був призваний до лав Збройних сил України.
Військова служба солдата Валерія Кильоженка почалася у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Чоловік мав би прожити мирне щасливе життя. Він зустрів своє кохання Олену і одружився. У шлюбі у Валерія Кильоженка народилася донька Даринка. Разом родина мріяла про майбутнє, але російська агресія перекреслила плани і змусила мужнього воїна знову повернутися до армії. У перший день повномасштабної війни Валерій Кильоженко доєднався до Миргородського батальйону Полтавської бригади територіальної оборони. Тривалий час він із побратимами охороняв об'єкти інфраструктури, але коли небезпека для нашого краю минула, старший солдат Кильоженко поїхав на пекельний фронт.
Важко, адже ці молоді воїни повинні були розбудовувати нашу країну, будувати свою сім'ю, реалізувати свої всі плани та мрії. Але, на жаль, тепер Валерій буде нас захищати з небес, і він поповнив лави нашого небесного війська. Пам'ятаємо, кожен з нас ціну, ту ціну, яку платять наші герої, захисники та захисниці за нашу Україну. Вони віддають своє найцінніше, це своє життя.
Із початку дві тисячі двадцять третього року Валерій Кильоженко воював на Сході у складі сто шістнадцятої окремої бригади. Він займав посаду водія-електрика стрілецького взводу Миргородського батальйону територіальної оборони. Сміливий воїн пройшов найгарячіші точки бойових зіткнень, брав участь у запеклих боях під Авдіївкою. В одному з таких боїв солдат загинув смертю хоробрих, захищаючи волю і незалежність держави. Командир другої стрілецької роти бригади майор Владислав Бадьон висловив щирі співчуття родині Валерія Кильоженка, який ціною власного життя допоміг наближати майбутню перемогу України.
Я, як командир, маю вам довести, що останні дні він, да і того, він воював, він попав в колектив, це ну, найкраще, що в мене є в підрозділі. Навколо нього були справжні хлопці, Він був у вас справжнім. Дякую вам за нього. І тому, що він був справжній, вони справжні, вони його дві ночі виносили сюди, щоб він там не залишився, він прийшов сюди на цю землю. До вас. Нехай будуть прокляті кляті москалі, які забрали це молоде життя, які не дають нам жити.
Численні знайомі та друзі загиблого захисника любили та поважали його. Валерій Кильоженко не просто сміливий солдат. Він був справжнім другом, люблячим сином, братом, чоловіком та батьком. Про Валерія кажуть, що він був душею компанії, мав золоті руки і добре серце і ніколи не відмовляв у допомозі. Таким захисника згадує його друг і однокласник Олексій Кузьменко.
Щирий, чуйний, найкращий друг, однокласник, кум. Його широка душа і добре серце завжди були відкриті для всіх нас. Ми будемо його пам'ятати як світлу і чудову людину, яку ми ніколи не зможемо забути. Це, це Валерій віддав своє життя за наш мир та спокій, за волю, незалежність нашого народу. Він для нас став справжнім героєм. Герої не вмирають, вічна пам'ять.
У школі Валерія також пам'ятають доброзичливим, спокійним хлопцем та хорошим і веселим другом.
Болить серце за тебе, Валеро, бо ти віддав найцінніше своє життя для того, щоб ми могли жити. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту втрати рідної, близької, хорошої людини. Та нехай добрий, світлий спомин про покійного захисника стане сильніше за смерть і назавжди залишиться в пам'яті рідних, друзів, знайомих, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Вірного захисника України Валерія Васильовича Кильоженка поховали з військовими почестями на кладовищі у Петрівцях. Солдат Валерій Кильоженко загинув у двадцять сім років, але світла пам'ять про українського захисника, гідного сина нашого незламного народу, буде жити вічно.